Сьогодні ми знову повернемось в ад, та ви побачите, наскільки я зміг продвинутись до відмітки в тридцять тисяч рейтингу. Висновок, я думаю, вас дуже сильно здивує. А якщо ви реально хочете продовжити мої страждання, то давайте наберемо під цим відео сто лайків, і я знову повернусь туди. Зовсім трішки залишилось до півтори тисячі фоловерів на ютубі, тому підписуйся. Далі тебе чекає ще більше цікавого контенту. До речі, ми дуже сильно почали гріндити Faceit на стрімах, тому посилання на Twitch і Telegram є в описі. А ми розпочинаємо. Гарного перегляду. І так, нагадаю вам, що в минулому відео, де я грав дванадцять годин в прем'єрі, я зміг апнути двадцять шість тисяч триста сімнадцять очків рейтингу. Тому з цієї помітки ми і розпочинаємо наше відео. Здавалось би, двадцять шість тисяч рейтингом. Ще геть трошки і тридцять тисяч, ось вони прям тут. Але в цьому відео ви побачите, що реально з себе представляє прем'єр. Все це ви побачите зовсім згодом. Розпочинає наше відео дуже загадкова катка на карті Train, яку ми закінчили з рахунком тринадцять нуль. Йобаний рот. Ви просто подивіться на оце. По двадцять дев'ять тисяч. Проти нас сім тисяч. Походу нас щас, їбать, снесуть просто нахуй. Мені вже плакать хочеться, що я запустив, їбать. Бля, ну у мене то волхака немає, бать. Легкий клатчик один в три. Бля, ну насправді, я коли бачу отаку пачку, то я, звісно, подумаю, що тип із тисячу рейтинга буде бустить оцього типа із читами, в якого двадцять шість, типа вони просто будуть і буститься, і все. Но, як ми бачимо, там реально грають повні нубчики. Давайте поговоримо про баланс нарахування очків рейтингом. Так, я розумію, що зазвичай я маю найвищий рейтинг в лобі, але знімати за луз майже по п'ятсот поінтів, а за перемогу давати плюс сто – це повний піздець. Чому я маю виграти п'ять карт в ряд, щоб на шосту зайшов читер і виніс мене ні про що не думаючи? Який тоді сенс, якщо я вийшов в нулі? Тому що за п'ять виграних карт я отримав плюс п'ятсот, а за один луз в мене відняли мінус п'ятсот. Було б дуже чудово, якщо б за забаненого читера повертали поінти, Але їх і не банять, і поінти також не повертають. Добре, про це якось в наступний раз, а ми переходимо далі, до півтори тисячі чемпіонів, яких з якоюсь божою допомогою в нас вийшло виграти. Ловер убил.
Я бы вышел. На каре, на каре, дед.
Запушил. Ой, долбоёб.
Он вышел тачку.
Ну, он в смок вышел, да? Ебанутый. Я банку смотрю.
Вот так вот, ебать, в смок пизданул, блядь.
Пиздец.
Чемпион еще один. Я дам две флешки, просто бегите, ебать.
Ну, упор запушил, блядь.
Full blind, ебать, типу, ему похуй
Это соло
Он белый, белый, иди белый.
вообще. Long убил?
Два два.
Даун.
Чемпион, вот он, ебать.
Блядь, знову.
Три часа за две недели.
Та там, ну,
Бьет пятнадцать за половину, блядь. Ну, через бокс даст мне два ебала, блядь, молодец. Чемпион, ебать.
Хорош.
И, и, и тачка у вас. А, ты. Эф.
Топ мид два дед. Еще суицид.
Убил?
Суицид ласт.
Ну, ты уверен?
Да, да, сто процентов.
Да, он сидит за коробкой. Вот оранжевый флеш прям справа.
Все, парни.
Хорош.
Найс, хорош парень.
ГГ.
Well played.
Люблю всех, целую.
Давайте. Плюс сто п'ятдесят, но вони такі потні, це піздець. Всього лише одна катка відділяє вас до кульмінації цього відео, яка донесе до вас весь сік гри в прем'єрі. Тому раджу додивитись відео до кінця. А поки давайте подивимось такий же потний міраж, яким був Даст. Mid dead one.
Under one, under, last one.
Dead.
Short и kitchen. Уже push. Short будет сто процентов.
Under мок.
Один лух.
А все, они не. Хорош.
А отак от як вам, блядь? Я взорвався, да? Нет. Буст. Да.
Двое short, двое short, пацан.
Да.
Kitchen.
Man. Ну, це авік нахуй не надо, ебать.
Один дефолт.
One mid pushing. Three dead mid.
Сэп.
Well played.
Nice.
Thank you for the game, guys. Good luck.
Thank you.
двадцать пять на пятнадцать. Пиздец, а не игра. двадцать семь тысяч ап, ебать. Це просто пиздец. двадцять сім тисяч шістдесят дев'ять очків рейтингу. До тридцяти тисяч залишається геть трішки. Менше трьох тисяч. Як гадаєте, що може трапитись далі? Блять. чотириста сімдесят три с'їбалося, їх і не було, блять. Мінус триста. Бемс. двадцять п'ять тисяч сюда, блядь. Да, блять. Минус четыреста поинтов, блять. Заебись. А толку? Все равно не забанят.
Well, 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 well. Just.
<laughs> Ну, якщо проєбувати, то проєбувати все. Правильно? І то? Добре, доля Counter-Strike знущалась з мене не на всі сто відсотків, но, мабуть, на вісімдесят дев'яносто відсотків так точно. А що ж це за десять-двадцять відсотків? Дивіться далі, тому що були і такі катки. Це зараз не сон, да? Типи просто реально сливають катку.
Вау.
<laughs> It's impossible, guys.
А ну ось за жовтеньким. А, ну тут баніхопчик ось сюди. Про те, що я казав, розприжечка.
Bro, please, please, bro.
The one guy mid, because he threw a Molotov on me.
<laughs>
Right.
Блядь.
Sorry, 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 блядь.
Да я вижу, вижу.
Видать, в андере. <laughs>
Та не, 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 вот он. <laughs> Тепер давайте підіб'ємо підсумки. Всього я зіграв п'ятнадцять карт, з яких в дванадцяти були читери. Сенсу показувати всі карти немає, бо висновок один. Піковою відміткою в цьому відео стало двадцять сім тисяч шістдесят дев'ять очків рейтингу. А зараз я маю рівно двадцять п'ять тисяч. Тобто я програв більше ніж дві тисячі очків завдяки читерам. Мабуть, ви хочете сказати, так за тебе також грали читери, чому ж ти не говориш про них? А я вам відповім, що сенсу в якихось трьох-чотирьох іграх, які мені виграли читери, взагалі немає. Якщо наступні сім, мене також виніс читер. Це не прем'єр, а ХВХ якийсь. Звичайні гравці взагалі не вирішують, хто переможе. Тому вибір за вами, грати прем'єр чи ні. Нагадаю вам, що якщо ви хочете продовжити мої страждання, то став лайк, сто лайків і я знову повертаюсь в цей ад. Підписуйся на цей канал, тому що тебе чекає далі тільки більше цікавого контенту. Не забувай про Twitch і Telegram, все є в описі під цим відео. З вами був Андрій, всім гарного дня та удачі!